Значну частину меню наших пращурів складало м'ясо, розповідає історик Олексіій Сокирко, який досліджує секрети і таємниці староукраїнської кухні. Більше почитати можна у його книзі «Кулінарна мандрівка у Гетьманщину».
Більша частина е, середньовічної України, Росії, ранньомодерної, так, чи барокової, якщо можна цей термін вжити, <clears throat> вона була достатньо добре забезпечена харчовими ресурсами. Землеробство і тваринництво дуже продуктивні, дуже ефективні. І крім рослинної їжі, наші люди їли більше м'яса, ніж сусіди по Західній Європі, тим більше північній. Для українського Полісся, наприклад, це взагалі там, де рільництво, ну, просто не могло розвиватися в силу об'єктивних кліматичних причин. Це колосальна, не те, що навіть подушка безпеки, то ліс – головний годувальник. Лісові ресурси дуже швидко регенеруються, створюють справді таку локальну специфіку гастрономічну, так, з більшою кількістю споживання дичини, грибів, не просто дичини лісової, так, оленина, вепровина. Козацький гетьманат, мінімум його половина території знаходилася в лісостеповій зоні. Степова дичина – це дрофи, наприклад, це сайгаки. І оці ексклюзивні гатунки дичини, вони справді були окрасою і гетьманського, і старшинського столу, і столу духовенства. Їх надсилали в якості подарунків і, і в Кремль, і в Варшаву, і в Стамбул.
Краєзнавець Микола Бендюк, описуючи меню на бенкетах князів Острозьких, згадує запечених каплунів, спеціально кастрованих і відгодованих півнів, а ще гусей, лебедів і навіть лосів. Окрім цього, на столах з'являлось екзотичне солене м'ясо страусів, слимаки і помаранчі.